З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбулися на початку грудня або ж у самісінькому кінці листопада у різні історичні епохи. Зазирнемо на 600 з гаком років у глибину століть. Цими листопадовими днями в 1409 році відбувається відкриття одного з найстаріших європейських університетів у місті Лейпцигу. Сьогодні це Німеччина, 1409 рік. Ну, я це скажу для того, щоб, наприклад, порівняти, що Києво-Могилянська академія виникла на 200 років пізніше, Московський університет у 19-му, у 18-му, перепрошую, столітті, а відомий сьогодні найпрестижніший, мабуть, вуз України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, було відкрито в 1834 році, і його ректором був Максимович, друг і побратим Тараса Шевченка. 1722 рік. 301 рік назад, 3 грудня, народився Григорій Савич Сковорода. Символ українства від того ж таки 18 століття і до наших днів. Особа надзвичайно цікава, загадкова. Багато цікавих фактів його біографії є, кажуть, легендами, є бувальщинами, а є просто вигадкою. І тим не менше, на Григорія Савича сьогодні можна рівнятися навіть молоді ось такими сучасними зображеннями у сучасних строях Григорія Савича, як це роблять сучасні художники України. Був він мандрівним філософом, поетом, мислителем, навчався в Києво-Могилянській академії, у кращих університетах Європи, знав кілька мов, хоча не мав закінченої вищої освіти. Більше того, за його життя не було надруковано жодного його твору чи жодної його книжки. І все ж таки Катерина II запросила Сковороду для того, щоб побачитися з ним і запросити його до себе на службу. І ось, коли вона зайшла в залу в урочисту, де всі чекали її, всі вклонилися, і лише Сковорода мав нахабство не вклонитися. Цариця обурилася, запитує: ти ж чого не вклоняєшся мені? А він їй відповідає: це ж ви мене покликали на зустріч, а не я. Це по-перше. А по-друге, якщо я вклонюся, то я ж не побачу тоді вас, а ви мене.
Ось таку мав сміливість він відповісти. І він відмовився від служби у теплих, затишних покоях Катерини, тому що понад усе цінував волю і свободу. Це була його навіть не ідея фікс, це була сутність його буття. Умів він передбачати, і в усякому разі два випадки кажуть про це, передбачати майбутнє. Якось перебуваючи в Києві і ходячи його центром, він відчув трупний запах. Негайно зібрався, хоча збиратись йому особливо не було, речей у нього багато, і негайно виїхав з Києва. Вже за кілька місяців у Києві почалася чума. Інший випадок. У листопаді 1794 року він вдяг все чисте на себе, пішов у садок, викопав могилу, застелив її дубовим листям і помер. Тобто ось так от він відчував. Серед його найцінніших речей були сопілка, пляшка доброго вина, яку йому дарували друзі. І ще деякі такі речі, які свідчили не стільки про його скромність, скільки про вишукані потреби. І одяг у нього був неабиякий, якийсь там обірваний чи брудний. Ні, він любив дорогі речі, він цінував своє життя, але, повторюся, над усе цінував волю. Такий він, наш Григорій Сковорода. Пам'ятник йому встановлено перед Києво-Могилянською академією. Сьогодні на наших грошах зображено його портрет, і, напевно, це абсолютно заслужено. А на його камені, на могильному, вибиті слова «Світ ловив мене та не спіймав». Він заповів, щоб хреста на його могилу не ставили. У 1853 році, саме цими першими грудневими днями, двоє львів'ян, а це були Ігнацій Лукасевич і Ян Зек, одержують патент, у якому написано: «Нафта очищена, перероблена, придатна для використання із технічною метою». Це був газ, російською керосин. Вони були, ці двоє, Ігнатій Лукасевич і Ян Зек, аптекарями. Аптека їхня називалася «Під золотою зіркою». І ось вони вправлялися в хімічних дослідах з нафтою, поки не видобули, винайшли газ. Але біда, той газ ніде було тоді використовувати, тому що авіація, яка керосином послуговувалася все ХХ століття, тоді ще не народилася. Вони виготовили лампу, вона була дешевою, брала небагато палива, але знову ж таки люди, львів'яни, у масовості своїй не знали, що можна саме так використовувати винахід Ігнація і Яна. Врешті-решт вони свою аптеку стали освітлювати спеціальними виготовленими ними ж дешевими газовими лампами, і з часом це Ну, поширилося по всьому місту. А на тому місці, де колись стояла їхня аптека під золотою зіркою, сьогодні встановили пам'ятник, на ньому зображений Ян Зек і поряд нього гасова лампа. Та більше того, вже в 20 столітті, коли я була школяркою, приїжджала до бабусі в село, бабуся використовувала у своєму господарстві керогаз. А для нього треба було газ або керосин. І я брала таку 5-літрову балсаночку, як казала бабуся, і йшли ми з такими ж, як я, друзями в спеціальний магазин, була закопана у землю така металева діжка, і там брали газ. Я вам скажу, попит був величезний, там завжди була черга за цим газом. Це були 60-ті роки минулого століття, так що Ігнацій Лукасевич і Ян Зек, напевно, спостерігають це із небес із задоволенням. У 1887 році на сторінках однієї з лондонських газет з'являється Шерлок Холмс. Мені хочеться із певними відчуттями позитиву згадати цей момент, тому що у моїй бібліотеці домашній давно є така книжка, і, чесно скажу, я кілька разів перечитувала окремі її оповідання під настрій. Ну, просто цікаво насолоджуватися навіть і тими вигадковими трюками розуму Шерлока Холмса та і цікавими описами. Взагалі-то кажучи, Шерлок Холмс це стало словом таким, можна сказати, загальним і означає сищика. Сищика, дослідника, детектива кримінальних історій. Конан Дойль написав багато інших творів. Він гідна постать на теренах літератури не тільки Шерлоком Холмсом, але тільки ось цей детектив зробив його відомим, збагатив його. І Конан Дойля ми тепер перш за все пам'ятаємо як автора Шерлока Холмса. 1932 рік, 3 грудня, виходить постанова Ради народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки про заборону торгівлі м'ясом у тих областях України, які відмовляються виконувати план по м'ясозаготівлі і худоби. 32 рік, грудень. Голод уже починає лютувати у селах України. Яка торгівля м'ясом? Яке виконання м'ясопоставок, коли люди не мали шматка хліба у хаті, картоплини не мали, тому що червоні бригади, червона мітла, як називали ці буксирні бригади, вимітала все під нуль із селянських хат. Ну, ми тільки констатуємо цей момент, що ця постанова поглибила і загострила продовольчу кризу. І цими днями нещодавно ми згадували ту трагедію, круглу дату тієї трагедії 32-33 року, Голодомору в Україні, який визнаний геноцидом у багатьох країнах, але не в усіх. І що цікаво, коли Московія почала повномасштабне вторгнення в Україну у 22-му році, то кілька країн якось так оперативно визнали Голодомор в Україні 33-го року геноцидом. Виходить, це стало ще одним аргументом чи доказом тієї політики Москви стосовно саме України. 1939 рік, щойно минуло 30 листопада, Радянський Союз за своєю звичкою нападає на одну із сусідок, а це була Фінляндія. Ну, та війна може багато в чому нам служити таким собі уроком, паралелями, з якої ми можемо видобути певні уроки, вибачте тавтологію. Якщо ми скажемо, що, наприклад, у радянській армії було 2700 танків, а у фінській 30 танків. В радянській армії, в Червоній армії було близько півмільйона бійців, то фіни мали 30 тисяч бійців і командирів. Про літаки, яких було у нас в Радянському Союзі тисячі, то Фінляндія їх мала сотню з лишком. І ось такими нерівними силами Фінляндія зуміла відстояти свою незалежність. Так, їй довелося поступитися територіями. З тих територій виїхали абсолютно всі фіни, абсолютно все населення. Більше того, виїжджаючи звідти, фіни спалювали свої будинки, щоб вони не діставалися червоноармійцям, які вже, як то кажуть, наступали їм по п'ятах. Командував фінською армією ще царський генерал часів Російської імперії Карл Густав Маннергейм. Казали, що він російською розмовляв краще, ніж фінською. Можливо, тому що він учився в Академії Генерального штабу Російської імперії, до речі, разом із Павлом Скоропадським, гетьманом, який був гетьманом в Україні у 1918 році, але долі цих воєначальників склалися по-різному. Так от, завдяки вмілим діям Маннергейма, а було вибудовано так звану лінію Маннергейма, про яку, напевно, старше покоління чуло, і штурмували ту лінію 3 місяці червоноармійці разом із своїми командирами, і зуміли її прорвати від 30 листопада аж на початку березня 1940 року. Прорвавши її, Радянський Союз зрозумів, що втрати незміренні, і запропонував Фінляндії сісти за стіл переговорів. Ось така історія. І 12 березня було врешті-врешт підписано той ну, скажімо, мирний договір між Фінляндією і Радянським Союзом, і багато в чому той договір стримав Фінляндію навіть і впродовж ще десятків років після того. І вона, можливо, частково і через те не вступала в НАТО, а у 2022 році вже побачила, що таке Москва, осмілилася і разом зі Швецією подала заявку на вступ в НАТО, і вони туди вже обидві ці країни прийняті. Цікаво, що в тих фінських подіях відзначилися окремо і українці. Юрій Горліс-Горський, учасник боїв часів Української Народної Республіки і Холодного Яру. Він організував і українські частини, які боролися на боці фінів за незалежність Фінляндії. І це засвідчено документами. Тобто така от фінська війна, яка свідчить про те, що не тільки переважаюча сила противника має значення, має значення порив, мотивація, патріотизм і вміння командувати і розумно розпорядитися тими силами, які у своєму розпорядженні мав Маннергейм. Маннергейм ось на цьому фото, він праворуч. Ну, а у Фінляндії, у окрузі Суомуссалмі встановлено пам'ятник, на якому напис «Україна молиться за душі своїх синів». Ось такий цей пам'ятник на фотографії. 1989 рік, 1 грудня, зустрічаються Горбачов і не так давно поставлений на свою посаду обраний папа Іоанн Павло II. Навіщо вони зустрічаються? Цей день вважається днем легалізації Української греко-католицької церкви, ну, в тодішньому Радянському Союзі. Молодий лідер комуністичної партії Михайло Горбачов зрозумів, що так далі тривати не може. Українська греко-католицька церква від часів 47-го року, коли була заборонена Сталіним, перебувала у підпіллі. Вона діяла, але була в підпіллі. Ну, врешті-решт, він, як тверезомисляча людина, подумав, що так далі тривати не може, і вирішив її легалізувати. Ну, а перед цим зустрічався із папою Римським. Він був поляком, нагадаю вам, міг говорити українською, до честі його буде казано. І тому, власне кажучи, оця зустріч послужила таким поштовхом до того, що УГКЦ в Україні вийшла з підпілля. За легалізацію виступав, наприклад, і В'ячеслав Чорновіл разом із своїми побратимами, однодумцями, дисидентами, членами Української гельсінської спілки. А тоді ж у Львові, в тому ж таки 89-му році, відбувалися багатосоттисячні, ну, не демонстрації, ми б сказали, а такі мітинги, акції на те, щоб Українська греко-католицька церква вийшла з підпілля, і врешті-решт це трапилося. Тоді головний собор катедральний УГКЦ був у Львові, собор Святого Юра. Ну, а сьогодні він у Києві. Церква, це катедральний собор Воскресіння Христового. Знаходиться він на лівому березі Дніпра, недалеко від станції метро Лівобережка. Я там була, запевняю вас, сам цей об'єкт цікавий, як своїми інтер'єрами, так і зовнішнім білокам'яним видом, який видно здалеку, навіть коли ви їдете по цій червоній лінії метро. Ну, від Святошину, скажімо, і туди до Дарниці, до Лівобережки. 1991 рік, 1 грудня, відбувається референдум. Референдум, на якому українці мали сказати так чи ні акту проголошення незалежності, який був ухвалений Верховною Радою ще 24 серпня того ж таки 91-го року. 90% населення України сказали так. Зауважимо, що лише після цього почалося визнання України світом, а не після того, як було затверджено акт проголошення незалежності України у серпні 91-го року. Ну, якщо у Криму процент тих, що згоджувався із проголошенням незалежності України, був 54%, то в Тернополі, у тому бандерівському Тернополі, ця цифра сягнула 98,7%. У Донбасі, в Харкові по 76% приблизно, у Луганську 84% людей голосували за утвердження незалежності України. Ось такий фрагмент історії нашої 91-го року. 1992 рік. Кагарлик. Кагарлицький маслозавод, він тоді ще так називався, приступає до випуску молока у поліетиленових літрових пакетах. Це, друзі, справді на той час було таке досягненням. Старше покоління пригадає ті літрові, двохлітрові, трьохлітрові банки. Трьохлітрова банка сама по собі важила більше кілограма, з якими ми ходили тоді у наш молочний тоді єдиний магазин у центрі міста. Так що отак от ми згадуємо цей момент. І пригадаємо окремі моменти, які відбувалися в минулому році, коли тривала агресія Росії проти України. Світло. Проблема із світлом. Ну, загалом можна сказати, що загалом світло вимикали по графіку. Хоча, звичайно, без відхилень обійтися, ну, просто не можна було.
У міській раді на штабі, який засідав регулярно, було ухвалене рішення, що в разі, якщо ну, зовсім уже така буде важка ситуація зі світлом, то світло подавати на такі об'єкти, як лікарню, водоканал, ну а також і на об'єкт критичної інфраструктури підприємство «Кагма», яке виконує свою функцію по забезпеченню населення продовольством. 16 тисяч ракетних ударів зазнала Україна на той час у 2022 році. 59 тисяч 790 жінок служило в армії на той час. Тобто це досить така велика потуга, просто, може, запам'ятаєте цифри, а може і ні. 59 тисяч жіноцтва. Це такий великий корпус, який бореться разом із сильною статтю на фронті війни із московитами. Рішення РНБО про заборону в Україні релігійних організацій, таких як Українська православна церква Московського патріархату. Але це рішення було взяте до уваги. Це ж було більше року тому. І, звичайно, воно не виконувалося. Воно не виконувалося довгий час, аж до нинішнього нашого 23-го року. І ще такий цікавий момент. Мама загиблого одного із вояків у Рівному віддала ту грошову компенсацію, яка їй належиться за загиблого сина, на спорудження спортивного майданчика у рідному селі. За 2 місяці той майданчик, як пам'ять про її сина, і був споруджений. Ну, таких прикладів багато. Я навіть не називаю прізвища чи навіть не називаю села Рівненської області. Сьогодні ми маємо таких прикладів, на жаль, багато. Нобелівську премію миру здобуває правозахисна організація «Центр громадських свобод», якою керує Олександра Матвійчук. Ну, Нобелівська премія, правда, вона була присуджена разом із білоруським письменником і російською організацією «Меморіал». Так уже Нобелівський комітет вирішив, хоча тут є про що посперечатися і стосовно російської організації, і стосовно білоруського діяча. Але ми пам'ятаємо, що, наприклад, за всю історію існування Нобелівської премії конкретно українська організація прозвучала вперше, тому що ті, що нагороджувалися раніше, могли бути вихідцями з України, уродженцями України, але громадянами України, якої ще і не було до 1991 року, вони не були, вони були громадянами або Радянського Союзу, або ще і Російської імперії, хоча по національності були українцями. Пам'ятаємо про це, вистоїмо. Ой, Боже мій.